У кожному селі знайдеться хтось, хто скаже: а навіщо ті дорогі добрива, коли колись і без них земля родила? І справді, наші діди і баби мали свої, перевірені часом, способи оживити землю без хімії. Одним із таких старих, але нині знову популярних методів стало використання звичайного пшона, тої самої крупи, що вариться на сніданок. Здавалось би, яка користь від неї землі? А от селяни кажуть: пшоно землю годує, як людину хліб. І в цих словах є мудрість, підтверджена не одним врожаєм. Сьогодні, коли все дорожчає і добрива стали мало не розкішшю, люди знову згадують старі способи. Бо не кожен господар має змогу купити мішки селітри чи складні мінеральні суміші, а пшоно – проста річ, доступна в кожній хаті. Особливо те, що залежалось на полиці, втратило колір чи запах, тобто непридатне до їжі, але цілком придатне для грядки. Старі дачники та городники кажуть: не поспішайте викидати стару крупу, вона ще може послужити і землі, і вам. Пшоно – продукт природного походження, без хімії, без домішок, воно легко розкладається в землі, а під час цього розкладання віддає ґрунту поживні речовини. Найголовніше, воно приваблює корисні мікроорганізми, які живлять і покращують структуру землі. У цьому вся суть. Земля має бути живою. Коли в ній працюють мікроби, черв'яки, грибки, тоді вона дихає, тримає вологу, і рослини на ній ростуть міцні, не хворіють. Пшоно, як кажуть старі городники, будить землю від сплячки. Є в цій ідеї щось дуже народне, справжнє. Наші предки не мали хімії, але мали розуміння природи. Вони знали, що все живе пов'язане – зерно, ґрунт, рослина, людина. І коли людина ставиться до землі з повагою, без насилля, тоді і земля віддячує сторицею. Тому не дивно, що сільські господарі все частіше повертаються до простих засобів. Не тому, що вони проти нових технологій, а тому, що хочуть чистого врожаю, без зайвих домішок, без хімії на тарілці. Пшоно почали називати натуральним добривом для бідних, але багато хто запевняє, що навіть багаті фермери могли б узяти з цього приклад. Бо мова не лише про гроші, а про відновлення землі. Земля, виснажена роками перекопувань, поливів і штучних підживлень, потребує відпочинку й живої підпори. Пшоно – саме така підпора. Воно не спалює коріння, не змінює кислотність, не шкодить черв'якам.
Навпаки, воно створює умови, щоб життя в землі відновилось. Багато хто спершу не вірить, як може якась каша зробити врожай кращим. Але в цьому і є секрет природи. Те, що здається непотрібним для людини, може стати поживою для ґрунту. Старі дачники розповідають, як після того, як висипали старе пшоно під гарбузи чи картоплю, рослини ставали зеленішими, міцнішими. Земля під ними ставала м'якою, розсипчастою, а через рік чорнішою, живішою. У цьому процесі є щось схоже на бродіння, бо зерно поступово перегниває, і саме це перетворення дає життя новому колу. У селах часто кажуть: не годуй лише себе, нагодуй землю, тоді вона нагодує тебе. І в цих словах правда. Бо земля, як і людина, виснажується, коли їй тільки беруть і нічого не повертають. Тому пшоно можна назвати маленьким внеском у здоров'я ґрунту. Не дивно, що дедалі більше господарів проводять свої експерименти, дехто підсипає пшоно до компосту, дехто просто розкидає на грядках, дехто заливає окропом, настоює і поливає ним городину. У кожного свій метод, але суть одна – повернути природі її природну силу. Старі люди кажуть, що колись у кожній хаті берегли навіть лушпиння, зернові залишки, пташине пшоно. Усе йшло на користь. Не було тоді звички викидати, бо все мало свій обіг. І сьогодні, коли говоримо про екологію, чистоту й ощадність, цей старий підхід знову набуває сенсу. Пшоно як добриво – це не просто хитрість для економії. Це спосіб нагадати собі, що найкраще для землі – те, що створене самою природою. Тому, говорячи про пшоно замість добрив, ми говоримо не лише про город, а про ставлення до життя. Про те, що старі знання не втратили цінності, просто треба знову навчитися їх слухати. І як колись бабуся казала, не спіши викидати те, що вже не вариш, краще нагодуй землю, вона тобі віддячить. І справді, зима, земля завжди пам'ятає, хто до неї ставиться з любов'ю. Щоб пшоно принесло користь землі, треба знати, як саме його застосовувати. Не досить просто висипати крупу на грядку, важливо розуміти, коли, куди і в якій кількості це робити. Досвідчені дачники кажуть, головне не поспішати, а робити все з розумом. Бо земля, як і людина, не любить крайнощів. Забагато – погано, замало – марно.
Тому давайте розберемося по-простому, як зробити з пшона добриво, яке справді працює. Перший і найпростіший спосіб – використати пшоно у сухому вигляді. Це підходить для будь-якої пори року, крім зими. Найкраще робити це восени після збору врожаю або ранньою весною перед посадкою. Старі господарі просто розсипають жменями пшоно по грядках, а потім злегка перекопують землю, щоб зерно трохи змішалося з ґрунтом. Можна й просто закопати його неглибоко, на п'ять-десять сантиметрів. За зиму чи за кілька тижнів воно починає перегнивати, і з цього процесу виділяються речовини, які оживляють землю. Найбільше пшоно люблять культури, що ростуть на пухких, легких ґрунтах, наприклад, огірки, гарбузи, кабачки, а також полуниця. Вони добре реагують на таку підгодівлю. Листя стає соковите, зелень насичена, а плоди великі та смачні. Другий спосіб – приготування настою з пшона. Для цього беруть склянку крупи на відро теплої води і залишають у теплому місці на два-три дні. Вода за цей час мутніє, починає трохи пахнути. Це знак, що процес бродіння розпочався. Саме тоді рідина стає живою, у ній розмножуються бактерії, які потрібні ґрунту. Таким настоєм поливають грядки під корінь або навіть обприскують листя, особливо якщо рослини слабкі, мають бліде листя або стоять на важких глинах. Це м'яке природне добриво діє не одразу, а поступово, зате без ризику спалити коріння, як буває від хімічних розчинів. Третій варіант – додавання пшона до компосту. Це справжня хитрість досвідчених городників. Вони кажуть, пшоно прискорює дозрівання компосту, бо дає поживу бактеріям і черв'якам. Якщо у вас є компостна купа, просто підсипайте туди старе або зіпсоване пшоно. Можна навіть кидати кашу, що залишилася після обіду, тільки без солі. Через кілька тижнів ви помітите, що компост стає теплішим і швидше перетворюється на родючу землю. Це тому, що зерно стимулює життя всередині купи, а разом із ним і виділення тепла. Такий компост потім золото для городу, особливо якщо його вносити восени або під весняну посадку. Дехто використовує пшоно як підкладку під посадку картоплі чи гарбузів. Коли копають ямку, кидають у неї жменю сухої крупи, заливають водою, а потім кладуть насіння чи бульбу.
Пшоно приваблює до цього місця черв'яків і дрібні мікроорганізми, які розпушують землю, роблять її живою. Завдяки цьому навіть на важкому ґрунті картопля росте краще. Старі дачники кажуть, що під пшоном земля стає як пух, дихає і не твердне. Є ще одна порада – не змішувати пшоно з вапном або свіжим гноєм, бо тоді втрачається ефект. Крупа повинна перегнивати природно, без різких хімічних реакцій. Якщо хочете посилити дію, можна додати трохи деревного попелу. Він підживить е, калієм і допоможе краще розкладатися зерну. А от мінеральні добрива поруч із пшоном краще не використовувати. Їх дія протилежна. Пшоно працює на живу мікрофлору, а хімія її вбиває. Тому вибір простий – або одне, або друге. Важливо пам'ятати, що пшоно не діє миттєво, це не підживлення на завтра, а довгограюча підтримка ґрунту. Його можна порівняти з тим, як людина їсть кашу, не для миттєвої енергії, а для загальної сили. Тому результат видно через кілька тижнів, іноді навіть через сезон. Але ті, хто робить це постійно, помічають: з року в рік земля стає м'якшою, темнішою, не пересихає так швидко, а бур'янів менше. Це ознака того, що ґрунт живий, що в ньому відновлюється природна рівновага. Дехто навіть підмітив, що після внесення пшона на грядках з'являється більше дощових черв'яків. Це добрий знак, значить, земля оживає. А там, де є черв'яки, там буде врожай. Тому досвідчені господарі навіть спеціально годують свої грядки пшоном напередодні весни, щоб земля встигла ожити до посадки. Це особливо корисно на ділянках, де давно не вносили органіку або де використовувалися тільки хімічні підживлення. Пшоно допомагає повернути природну силу. Ще один народний прийом – змішати пшоно з ґрунтом для розсади. Якщо ви сієте томати, перець чи огірки, просто додайте в землю трохи перемеленого пшона. Воно буде поступово гнити і віддавати тепло, а також мікроелементи. Це сприяє розвитку міцного коріння і стійкості до хвороб. Такі паростки потім краще приживаються у відкритому ґрунті. І найголовніше, усе це без жодної хімії, без запахів і без шкоди для довкілля. Пшоно – це природне, екологічне і безпечне підживлення.
Його не треба боятися, бо навіть якщо щось зробите не зовсім правильно, воно не зашкодить. Головне – не шкодувати часу і робити це системно. Земля віддячує поступово, але щедро. І якщо з року в рік давати їй трохи пшона, вона віддячить сторицею, багатим врожаєм, чистими плодами і тією особливою родючістю, яку не купиш у мішку. Серед старих дачників і селян про пшоно ходить чимало історій, і майже кожен має свій власний досвід. Дехто розповідає, що почав використовувати його випадково, просто шкода було викинути стару крупу, а потім здивувався, наскільки змінилася земля. Так, наприклад, Марія Петрівна з села під Полтавою згадує, як років десять тому знайшла у шафі кілограм зіпсованого пшона. Викидати шкода, а їсти не можна. Вона розсипала його по грядках із цибулею, перекопала і забула. Навесні земля на тій ділянці була пухкіша, ніж на інших, і цибуля вродила, як ніколи, велика, солодка, суха, не гнила. Відтоді вона щороку додає пшоно то під картоплю, то під капусту, і каже, що вже не уявляє городу без цієї простої підмоги. У Миколи Івановича з Черкащини історія інша. Він усе життя працював агрономом, знає хімію і ґрунти, але вже на пенсії вирішив перевірити бабусин метод. Узяв старе пшоно, зробив настій і полив ним грядки з огірками. Каже, що спочатку не вірив, але коли побачив результат, огірки плелися густі, листя блищало, плоди хрумкі, без гіркоти, то навіть записав собі в зошит: пшоно оживляє ґрунт. Потім він провів маленький експеримент. Одну грядку підживлював тільки пшоном, іншу – хімічним добривом. І хоча на другий урожай з'явився швидше, смак і якість були гірші. На пшоняній грядці овочі дозрівали повільніше, але довше зберігалися, і земля під ними залишалася пухкою навіть восени. Так він сам переконався, що не все вирішує швидкість. Іноді природна повільність дає більшу користь. Є й такі господарі, що застосовують пшоно у великих масштабах. У селі під Вінницею один фермер додає перемелене пшоно до компосту разом із соломою й травою. Каже, що через півроку виходить така чорна жирна земля, що в ній, здається, навіть ложка проросте. Його город показують усім сусідам, земля ніби дихає, а врожай стабільний навіть у спеку. Він пояснює просто: пшоно – то їжа для тих, хто живе в землі, а без них земля мертва.
І справді, в компості після пшона кишить життя: черв'яки, комахи, мікроорганізми. Це найкраще свідчення, що природний шлях працює. У старі часи, коли добрив було мало, селяни теж не марнували жодної зернини. Бабусі казали: пшоно, як дрібна копійка, саме по собі дрібниця, а вкупі велика сила. Вони сипали крупу під гарбузи, бо ті люблять пухку землю, або під кукурудзу, щоб швидше вийшла зростати. Навіть під яблуні закопували жменю другу пшона в яму, коли садили саджанці. Говорили, щоб корінь мав чим дихати, а земля мала чим годувати. Ця проста звичка передавалася з покоління в покоління, і хоча з часом про неї забули, зараз вона знову повертається. Бо виявляється, що народна мудрість не гірша за наукові формули. Є ще цікава історія від Ганни з Сумщини. Вона довго боролась із твердою, важкою землею, де нічого не росло, крім бур'янів. Одного разу сусідка порадила: посій пшоно просто так, без усяких знарядь, хай проросте, а потім перекопай. І вона послухалась. Пшоно зійшло дрібненькими паростками, потім полягло, перегнило. Наступного року земля на тому місці була темна, розсипчаста, як пух. Ганна посадила там буряк, і врожай був такий, що навіть сусіди дивувалися. Відтоді вона жартує, що пшоно – то лікар для землі, який лікує її без ліків і без шуму. Якщо порівняти старі народні методи з сучасними підходами, то різниця в філософії. Раніше люди підживлювали землю, щоб відновити її, а тепер часто, щоб вичавити з неї максимум. Хімічні добрива працюють швидко, але виснажують ґрунт. Після кількох років земля стає тверда, без життя, і навіть трава росте гірше. Пшоно ж діє навпаки, повільно, але м'яко. Воно не додає речовин ззовні, а пробуджує ті, що вже є в землі. Це як дати хворій людині не пігулку, а теплу юшку. Не миттєво, але на користь. Старі люди кажуть, хто з землею в мирі, того і хліб не зрадить. Вони знали, що кожен клаптик землі треба поважати. Тому навіть якщо не було гною чи компосту, завжди знаходили щось живе – крупу, траву, попіл, лушпиння. І кожна така дрібниця ставала частиною великого кола життя. Пшоно – це лише одна з тих дрібниць, але дуже вдала, бо воно водночас просте і живе.
І сьогодні, коли люди знову шукають природні способи господарювання, цей метод повертається, немов подарунок із минулого. Багато господарів помітили ще один цікавий ефект. Після того, як вони стали вносити пшоно, рослини менше хворіють. Особливо це стосується помідорів і огірків, які часто страждають від грибкових хвороб. Кажуть, що пшоно створює у ґрунті середовище, де патогенні грибки не приживаються. Тобто воно не лише підживлює, а й захищає. І це без жодної отрути, без хімії. Старі дачники називають це тихим лікуванням землі. У народі навіть є приказка: де зерно згниє, там життя з'явиться. І справді, кожна загублена зернинка – це початок нового кола. Так і пшоно, перегниваючи, дає життя новим силам у землі. І ті, хто це зрозумів, уже не сміються з бабусиного та молокобію смію смій з бабусиних методів, а з повагою повторюють їх, бо бачать на власні очі: земля стає кращою, врожай більшим, а їжа смачнішою. І все це без великих витрат, без складних наук, лише завдяки простій людській спостережливості і любові до своєї землі. Підсумовуючи досвід багатьох господарів, можна сказати одне: пшоно – це не просто залишок з кухні, а справжній природний помічник. Воно не обіцяє миттєвого дива, але діє глибоко, лагідно, з користю для землі. І хто спробував хоч раз, той уже не відмовляється. Усе тому, що ефект від нього не тільки видимий, а й відчутний. Земля стає живою, дихає, а врожай радує око й душу. Та головне, все це без шкоди, без хімії, без неприємних запахів і без страху, що залишки потраплять у їжу чи воду. Перш за все, треба запам'ятати головний принцип. Пшоно діє поступово, тому його потрібно вносити регулярно. Краще трохи, але щороку, ніж багато, але разово. Тоді земля не перевантажується, а спокійно засвоює поживу. Якщо робити це весною, змішувати з землею або додавати у лунки, то вже восени ґрунт стає м'якшим, а наступного року ще родючішим. Якщо ж додавати восени, то за зиму пшоно встигає перепріти і навесні дає новий поштовх до життя. Ідеально, коли ви робите це одночасно з компостом або перегноєм, тоді дія подвійна, бо пшоно підсилює мікрофлору, яка перетравлює органіку. Другий важливий момент – не боятися експериментувати. У кожного городника свій ґрунт, своя погода, свої умови. Тому треба спробувати різні способи. Десь краще спрацює настій, десь сухе внесення, а іноді просто жменя у яму при посадці. Не існує єдиного рецепту, бо кожна земля своя, як і кожна людина.
Але головне – робити все з розумінням, що ми не випробовуємо землю, а допомагаємо їй. І тоді навіть найубогіший ґрунт потрохи оживе. Головне не поспішати, бо природа не любить поспіху. Ще одна порада – стежити за вологістю ґрунту. Пшоно починає працювати лише тоді, коли має трохи вологи. Якщо земля суха, то процес розкладання сповільнюється. Тому добре робити це після дощу або поливу. А на дуже піщаних ґрунтах можна перемішувати крупу з компостом чи торфом, щоб вона довше тримала вологу. Усе це не складно, але дає чудовий результат. Бо там, де земля волога і тепла, життя не зупиняється. Є й кілька застережень, про які варто пам'ятати. По-перше, не варто сипати пшоно з сіллю чи жиром, тобто залишки каші з тарілки не підходять. Солоні рештки шкодять мікрофлорі, і тоді користь зникає. По-друге, не треба думати, що якщо сипнути більше, буде краще. Усе має міру. Велика кількість зерна може злежатися у грудки, щепитися в ґрунті й утруднити дихання землі. Краще потроху, але регулярно. Так земля встигне засвоїти все природно, без стресу. Третє. Пам'ятайте, що пшоно не замінює все підряд. Це не панацея, а допоміжний засіб. Його сила у відновленні, а не в підгодівлі на швидку руку. Якщо ґрунт зовсім виснажений, то треба додати ще й органіку, перегній, траву, листя, компост. А пшоно стане для них добрим середовищем, яке запу- запустить життя. Так земля не просто отримує їжу, а відновить природний баланс, якого часто не вистачає після хімічних добрив. Старі люди завжди казали: земля, як жінка, любить лагідність. І справді з нею треба поводитися не грубо, а обережно. Коли господар ставиться до неї з повагою, то й результат кращий. Тому, вносячи пшоно, не треба думати, що ви робите якусь дрібницю. Ви даєте землі частинку живої енергії, і навіть якщо результат не одразу видно, він обов'язково з'явиться. Бо все живе має свій ритм, і пшоно в цьому ритмі працює тихо, непомітно, але впевнено. І ще одна важлива річ – спостерігати за землею. Город – це не просто місце для праці, це жива лабораторія. Якщо придивитися, можна побачити, як змінюється колір ґрунту, як з'являються черв'яки, як краще росте трава.
Це найкращий показник того, що ви на правильному шляху, бо жоден папір чи порада не замінять вашого власного досвіду. І коли ви побачите, що земля стала м'якшою, темнішою, вологішою, тоді знайте, пшоно зробило свою справу. Врешті головна рекомендація для всіх господарів – бережіть свою землю. Не шукайте складних рішень, коли поруч є прості. Усе, що потрібно, вже дала природа. І пшоно тому приклад. Не треба бути вченим, щоб зрозуміти його користь. Досить мати спостережливість, терпіння і любов до своєї ділянки. Бо земля – це не просто ґрунт, це живе тіло, яке дихає, росте й старіє разом із нами. І як ми дбаємо про неї, так і вона дбає про нас. Отож, коли наступного разу знайдете у шафі стару крупу, не поспішайте викидати, візьміть її на город, віддайте землі. Це простий жест, але з великим змістом. Бо кожна жменя пшона, закладена в землю, це маленький крок до великої родючості. І, як казали наші предки, хто не лінується підживити землю, того вона й не підведе. Пшоно – то не диво, а просто мудрість поколінь, перевірена роками. І якщо ми знову навчимося слухати природу, то й вона віддячить нам сторицею, чистим урожаєм, добрим хлібом і миром у серці.